Вітаю вас, близнюки! Це швидкий розклад Таро на грудень для вас. Перша карта покаже, що очікує вас у сфері фінансів та роботи. Трійка пентаклів говорить про співпрацю та розвиток. У грудні ви можете працювати над командними проектами, що принесуть вам хороший результат. Це ідеальний час для навчання, спільної роботи та розширення професійних навичок. Друга карта розкаже, як складуться ваші стосунки цього місяця. Королева кубків символізує емоційну підтримку та глибину у стосунках. Ви можете зустріти людину, яка стане для вас натхненням або підтримкою. Будьте відкритими до почуттів, і ви знайдете гармонію у спілкуванні з близькими. Третя карта розповість про ключові події. Вісімка жезлів натякає на швидкі зміни, можливі несподівані події, новини чи поїздки. Грудень обіцяє бути активним, тож будьте готові швидко адаптуватися до нових обставин. І остання карта – це порада. Маг радить використовувати всі ваші таланти та ресурси. Ви здатні впоратися з будь-яким викликом. Ви маєте все необхідне для досягнення успіху. Довіряйте собі та дійте. Отже, грудень для близнюків буде наповнений співпрацею, емоційною гармонією та швидкими змінами. Карти радять діяти впевнено та використовувати свої здібності по максимуму. Якщо цей розклад був для вас корисним, залишайте лайк і пишіть у коментарях, що ви думаєте про прогноз на грудень. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити розклади для нового року.